Добрий день, мене звати Карина, і сьогодні я хочу представити вашій увазі новий будинок, який вийшов у нас в продажу. Це будинок, навіть я б сказала, невеликий особняк на Юрівці. Тобто, дивіться, це фасад будинку. У нас цвітуть троянди, так гарно. Це в нас подвір'я, маємо 6 соток землі. Це фасад будинку і ось у нас балкончик. Будинок повністю зверху утеплений. І будинок, і прибудинкові території. Зараз до них дійдемо. Це у нас у дворі іще є фонтанчик, але він законсервований. Ще до будинку також належить це кусочок землі, мангальна зона і зона відпочинку. Все під навісом, все дуже гарно, все акуратно. Також на території будинку, крім будинку, у нас іще є власна баня. Зараз я вам її покажу. Власна баня. Все як треба. Опалюється баня від котла. Той, що двоконтурний котел, той, що розташований в будинку, але його можна перекрити, тобто не обов'язково, коли ми опалюємо будинок, опалюється і баня, тобто можна розділяти. Баня, тут свій санвузол і душ. І маємо в цьому ж приміщенні ще зону відпочинку. Опалюється все добре, все гарно, цивільно, дуже акуратно. Виходимо з бані. Це у нас сходи на горище, те, що над гаражом. Груша, забор, це навіс під ще одне авто, а це у нас гараж. Гараж гарний, з ямою, дуже просторий. Заїзд в гараж з вулиці, вікно пластикове в гаражі. Дуже акуратний, дуже все так чистенько прибрано, з внутрішніми роботами. Так, це у нас подвір'я, я ще казала, навіс для ще одного авто і дворик.
Це входимо в сам будиночок. Тобто, як ви бачите на відео, ось знову ж таки фасад. Все класно, все чудово. І входимо в сам будинок. Це у нас передпокій, шафа для верхнього одягу. Передпокій опалюється. Опалюється, тобто бачимо батарею, це в нас сигналізація, охорона, все як треба. З передпокою ми потрапляємо у велику кухню-вітальню. Велика кухня і з вітальнею об'єднання. От, у нас повна картинка. Будинок продається з усім, що ви бачите на фото і відео. Ну, загалом, крім, мабуть, особистих речей власників. Так, це в нас одна спальня на першому поверсі. І далі у нас іде і ще одна спальня. Тут вікно виходить на вулицю, тут на задню частину двору. Це вбудована шафа. Тобто все, що ви бачите, все входить в ціну. Далі у нас санвузол на першому поверсі, достатньо просторий. Санвузол, тут ванна, полотенчик. А це я. З санвузла ми можемо пройти в господарчу гардеробну. Тобто доволі теж просторе приміщення з віконечком. І тут у нас великий і погріб, не погріб, я б сказала, бомбосховище достатньо глибоке, достатньо просторе. Повністю цегляна кладка, сухий для зберігання і консервації, і власної безпеки, не дай Бог, якщо потрібно. Так. Виходимо з санвузла і прямуємо на другий поверх.
У нас дерев'яні сходи, віконечка. З другого поверху ми потрапляємо в вітальню. Теж доволі таки просторне, широке. За розмірами точно така, як кухня на першому поверсі. Тут також залишаються меблі, техніка, фактично все. Це вікно виходить на вулицю, а тут у нас балкончик. З балкончика вид на свій же ж гараж, у двір, на чудові троянди, які наразі цвітуть на сьогоднішній день, і на фонтанчик. З холу, з вітальні ми проходимо у нас. Я б тут поставила більярд. Одна спальня, але фактично тут ніхто і не жив в цій спальні, тобто просто збудували, тут шафа купе, опалюється. Отут у нас можна вилізти на дах, якщо треба. Теж вікно. Ну, фактично в цій кімнаті ніхто ніколи й не жив. Одна спальня. Вимкнемо світло. Тут друга спальня. Тут великі кімнати доволі. Друга спальня, також телевізор, кондиціонування в нас. А тут можна бачити, коли сусіди жарять шашлик. Також віконечко. Це знову я. І така маємо таку простору кімнатку. Це у нас вже четверта по рахунку спальня. Закриваємо і ще одні двері, в які ми сьогодні не зайшли. Це у нас другий санузел. Тут у нас маємо душову кабіну, також полотенчик, віконечко, санвузол. Ну, тут ще один додатковий санвузол. От вам трошки панорамної зйомочки.
Ціна приваблива, якщо ціна дуже приваблива, і враховуючи те, що все входить в комплект. Тобто опалення будинку тут і на міжсходовому майданчику також є батарея, от як ви бачите. Тобто плюс утеплений, взагалі дуже теплий. Так. І ми знову вернулися в кухню-вітальню. Телефонуйте. Гарного всім дня!